Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Прошу вибачення, що давно не було мене на зв'язку, не було ні часу, ні можливості, ні здоров'я, на жаль. Але зараз є трошки часу, хочу розповісти про дещо цікаве от, і корисне. Плюс я до цього був дотичний, тому маю право про це розказати і показати. Поговоримо про шкарпетки, про літні та зимові. Я думаю, буде цікаво і корисно, що поділюсь деякою інформацією на прикладі своїх нових і старих цих речей. Усі посилання, як завжди, в описі, посилання на Телеграм, інстаграм, який чомусь не працює, на Buy Me Coffee і на спонсорство в YouTube. Дякую вам. Поїхали. Так, ну що ж, зараз будемо говорити про шкарпетки, поговоримо про мої дуже старі, про нові і про деякі цікаві речі. Я не випадково це все сюди розклав. Хочу вам дещо показати, дещо дуже цікаве і, на мою особисту думку, <laughs> круте. Всім відомі американські шкарпетки, які видають, починаючи з вашого першого дня перебування в ресепшн, там, де ви отримуєте все ваше спорядження, і вже прямо в юнітах. Ось такий брендінг цих шкарпеток в колаборації з крамницею Abrams. Це, це прям дуже круто. Хочу окремо зазначити, що ці шкарпетки дуже класні на літо, вони не підійдуть на зиму, але що стосується їх характеристик, вони пречудові. Їх три пари завжди йде в комплекті, і одна з дуже крутих їх характеристик – це те, що тут в складі натуральні абсолютно волокна, плюс, ну, бачите, да, вісімдесят два вовни, трошки нейлона і два з половиною відсотки нейлона, який вкритий сріблом. Це дуже круто. Ці шкарпетки мають антибактеріальну властивість, вони дозволяють зберігати ваші ноги чистішими, скажімо так. Вони дуже високі, це мені дуже подобається. Зараз ми їх а, відкриємо, я вам покажу. Якщо ви не знаєте, що це, як це, то ми зараз це все побачимо. У них є один недолік, він невеликий, але все ж таки я маю про нього сказати. От, коли ви їх часто перете, ці шкарпетки починають втрачати свій оригінальний колір. <laughs> Більше я а, якихось недоліків, мінусів не знаю, не бачив. Дуже круто, що хлопці зробили ось це. Це прям, ну, це офігенно, реально. Гарна річ на літо, дуже рекомендую всім, в принципі, те, що треба. Я про них вже розповідав, просто Додаткове нагадування. Тим паче, скоро Новий рік, Різдво, що може бути краще за подарунок, ніж круті шкарпетки. Це зараз навіть не а, якийсь сарказм. Реально. Зроблено в США спеціально для Abrams. Реально круто. Три пари на літо вперед-вперед. Але основна мова йде про шкарпетки Covert Threads. Справа в тому, що я був дотичний до того, щоб саме ці шкарпетки з'явилися в крамниці Abrams. Сталося так, що я розповів хлопцям про них. Хлопці написали а, в Covert Threads, і Covert Threads звернулися до мене і спитали, чи дійсно я давав а, координати і радив звернутися до них. Я сказав так. І ви знаєте, саме коверти – це мої улюблені шкарпетки. Ось цим вже я їх придбав, здається, по вісімнадцятому році. Вони вже от зносилися майже. Тут же моя нога <laughs> видніється. Вони дуже класні. Я з ними познайомився дуже давно. Ось те, що я зараз тримаю в руках, це нова версія. Я таких не використовував. Я використовував речі з вовною Merino чи Merinosом, але я ніколи не використовував саме ось цю модель. Тому буде цікаво їх використати. сімдесят два відсотки саме Merino wool. Це дуже крута річ. Якщо ви не знаєте, що це, скажу декілька слів. Досі не можуть нормально синтезувати якесь хоч схоже волокно до merinos. Це специфічна така порода, правильно, вівці, да, називаються? Вівець, які виглядають як, <laughs> не знаю, бавовняні шарики, кульки. Дуже крута структура. Вони дійсно будуть тримати ваші ноги в теплі. Це надзвичайно круто. Вони височенні. Зараз ми їх одягнемо, побачите. Я дуже раджу всім завжди одягати саме е, високі шкарпетки через деякі речі. Це може бути неочевидним, але я вкотре про це нагадаю. Дивіться, коли ви одягаєте шкарпетку зимову, да, літню, неважливо. Якщо ви постійно на ногах, вона має бути висока. Це має бути вже такий собі гетр. Додаткова компресія ваших м'язів, додаткова стабільність, додатковий захист від а, комах, інших речей, потертостей і так далі. Тобто всяких там незручностей. Нереально теплі в парі з нормальним взуттям, подібні айси, да, подібні волбісти, будуть працювати нереально круто.
Тут трошки інший склад, можете бачити, але теж присутнє срібло. І там, і там. В чому величезна перевага, знову ж таки, Merinos перед іншими речами? Ми бачите, що тут немає срібла. Але в складі самого цього, цієї вовни Merinos, да, є вже антибактеріальні властивості. Плюс вони дуже комфортні а, до тіла. Вони не кусаються, не гризуться, знаєте, ні, не як ті а, сведри з совка. Ось це мої туристичні шкарпетки з Merinos. Тут теж близько сімдесят відсотків а, самої цієї вовни. Вони доволі старі, потаскані, але вони літні. І так, і так воно працює чудово. Просто всі посилання лишу в описі. Також обов'язково лишу посилання на оригінальний сайт Covert Threads, тому що вони молодці. Більше того, вони завжди робили для України величезні скид-, знижки, і це було дуже круто. Тобто повністю американська компанія, яка виробляє чудові речі. Зверніть увагу на ось це, вкотре хочу наголосити, коли ви обираєте собі зимове взуття, да, отам от в мене зимове взуття, ви маєте розуміти, що воно має бути на піврозміра, розмір більше через те, що ви можете бачити, наскільки зараз ось ці шкарпетки більше за літні. Дуже все комфортно, дуже все продумано, є місця, де все це має дихати. А за рахунок ось цього самого гетра, навіть якщо ви будете мокрі, якщо ноги будуть мокрі, ганітовим методом буде випаровуватися волога, підтримка ваших м'язів, компресія додаткова, це дуже круто. Також прошу звернути увагу на те, як виглядає літня і зимня ось ця от пряжа, чи як це сказати. Тут ми бачимо все більш щільне, а тут для того, щоб були комірці, комірки, куди потрапляло повітря, для того, щоб все це утримувати, воно таке величезне. Це правильно, це дуже круто. Оп. Дуже важлива річ. Я досі знаю, що люди не всі розуміють важливість подібних речей, але я просто вкотре наголошую, пані та панове, не економте на ваших шкарпетках. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ви собі не уявляєте, наскільки сильно може змінитися ваше життя і перебування е- на нулі з правильно підібраним спорядженням навіть в таких дрібницях, які не дрібниці.
Прошу знову ж таки звернути увагу на як це виглядає. Ось це зимні, ось це, перепрошую, зимові, ось це літні варіанти. Я вже пояснював, чому так. Зараз просто показую, щоб ви розуміли. Це важливо. Саме тому треба брати взуття зимове більше, ніж літнє ваше взуття. Ну і плюс, давайте ще все ж таки глянемо на це. Це літнє, дуже круто тягнеться. Про зміну кольору <laughs> я вже казав, це не суттєво. Тому я знову ж таки лишу всі посилання в описі. Ви, будь ласка, подивіться, перейдіть, якщо не маєте подібних речей і хочете щось, ну, зробіть собі подарунок, зробіть подарунок комусь з побратимів, а посестер, блін, це важливо, реально. Воно завжди стане у нагоді. Склад подібних речей дуже важливий. Увага до деталей і того, як все це виконано, теж важливе. Ваше здоров'я і ваш комфорт в ваших руках, тому, будь ласка, не зволікайте, подивіться, почитайте і зробіть висновки та, будь ласка, придбайте собі якісну річ. Не реклама, абсолютно, просто ділюся враженнями, тому що я це все використовую. Кажу, що ось ці шкарпетки були куплені чи то в вісімнадцятому, чи то в дев'ятнадцятому році, вони досі мені служать. Ось тут вони вже майже протерлися, але я їх досі не викинув. А з вами був Олександр Святов. Дякую, що дивилися, розбирали прикольні дуже шкарпетки від Covert Threads, дуже раджу, і так звані контрактні армії США. Тому, будь ласка, прийміть до уваги. Переможемо!